А для практики кристали попередньо треба зарядити. Кристали попередньо можете очистити. Бажано, наприклад, берете от кристальчик. Бачите? <laughs> Такий красунчик у нас є. Так, берете кристальчик, спочатку його миєте водичкою, такою прохолодною, і ставите на рівні серця, і кажете: Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі. Я віддаю, віддаю кристал. І ви так само берете, робите вдих, вводите кристал в світло, прямо побачите таке поле світла, він там очистився і видих поставив. Якщо ви після кожної енергетичної роботи теж бажано кристал помити і так само в поле їх вивести і почистити. Особливо, якщо ви працюєте там ще з кимось і щось ще робите, щоб вони були чистенькі. Так, якщо пропав, я бачу запитання, пропав брат <clears throat> під час війни, як молитись? Взагалі, за всіх молитися, я і своїм учням це постійно говорю. Хоча, в принципі, ви так само, всі, хто мене дивиться на відкритих прямих, ви так само є мої учні, раз ви зі мною в мене питаєте. Віддавати всю божественну волю, тому що це самий прекрасний план. Тобто ніхто так не може трансформувати і розв'язати любі кармічні ситуації, як наше вище тіло. Тобто просто Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь тобі, віддаюсь тобі божественній волі. Побачите прям, як ви віддаєте все своє життя і цю ситуацію, і ваших рідних. Тобто я віддаю в твою божественну волю рідних, Отець Небесний, проведи їх. Тобто прийняття і розв'язка найкращого все в божественній волі. Тобто віддавати в божественну волю. Це саме-саме прекрасна молитва, яка тільки взагалі може бути. Скажіть, будь ласка, як бути, коли ти знаходишся в окупації? Коли ти знаходишся в окупації, ставати світлом ще більше, тому що ви наш там світлячок, який не просто так, а готовий змінити там ментальне поле, егрегоральне, щоб люди швидше там теж з ілюзій тих вийшли і зруйнувалася стара ілюзія. Як не дозволити негативним думкам впливати на свою свідомість і тримати високу вібрацію? Це потрібно починати жити серцем, розмовляти з Творцем, своїми вищими тілами, для того, щоб ви почали усвідомлювати, хто ви, і змогли свідомо вибирати свою реальність і себе. Дякую, мої любі сонечки. Я вас теж обіймаю. <laughs> Дякую, дякую. Чи будуть повертатися після війни ті, хто виїхав за кордон? Чесно вам скажу, просто це зараз виглядає, можливо, не так фантастично, але прийде час, ну, до 2 років, не більше, більшість людей повернеться додому. Більшість, тому що там почнуться дуже серйозні трансформації по всьому світу. Якась частина лишиться, але менша частина лишиться там. Які є способи підвищення вібрацій? Дивіться, в мене на каналі є дуже багато маленьких відео, там є і про підвищення вібрацій, Ви все там знайдете. Те саме про вдих, видих, це все є. <laughs> Я вже за емоції казала, правильно проживати емоції, це їх приймати і змінювати на позитивні. Де взяти кристали, щоб були справжні, а не підробка, відчувати. Взагалі кристали нас самі знаходять, коли ми готові, ви даєте запит, і вони приходять. Так, пишу на русском, пробачте, у дочери, друг моей дочери после травмы головы на войне, на грани суицида, проблемы с памятью, постоянная депрессия. Чем я могу помочь с вашей помощью? Справа в тому, що треба усвідомити, мої любі сонечки, людина має бути готова до помочі. Дуже часто так буває, і так само і мої учні пишуть, там, помоліться за того, помоліться за ту людину. Я налаштовуюсь на тонкому плані і бачу картину, людина тікає, душа тікає від світла, вона ще не готова, людина ще дограє якісь свої моменти, їй треба пройти якісь важкі трансформації. Ви ж знаєте, мої любі сонечки, що ми з вами пробуджуємося, і так само я не пробудилась від того, що в мене було все прекрасно, як людини. Почались певні проблеми, там, чи з здоров'ям, чи ще чимось, люди чи попадають в якісь аварії, тобто це все потрібно цій душі. Тобто, тому, якщо говорити про індивідуальну молитву, я не молюсь індивідуально за людину, яка до мене там, ну, ви розумієте, що таке взагалі кожна людина, кожна душа може молитися. Це ж не церква, там, що треба начитувати, йти в церкву, начитувати якісь певні молитви через егрегори і так далі. Тобто, хто з нас не може поговорити з Богом, хто не може поговорити зі своїм татом, з мамою. Ну, якщо ви не можете поговорити зі своїм татом, значить у вас якісь є проблеми. Тобто, раз ви не можете поговорити зі своїм татом або з мамою, це наші вищі божественні тіла. Якщо бувають такі ситуації, звичайно, коли щось стається критичне, людина впадає в низькі вібрації, навіть там я, наприклад, або людина, яка вже освічена, але усвідомлена, от щось сталося з рідними, проходить трансформацію. Тому що в трансформації людина виходить з високих станів, звичайно, вона знаходиться там в страхах і проходить, проживає. І вона не може нормально помолитись, тому що вона знаходиться в цьому низькому стані, так? Тому що вона знаходиться в голові. І максимум, що людина може, це начітку робити якусь, можливо, якихось молитви, егрегорів, але вона не може налаштувати Творця. І тут уже зрозуміло, що людина може попросити там майстра помолитися, але там, може, за неї або загалом. Тобто є загальна молитва. Загальна молитва – це коли я, наприклад, віддаю Творцю, так, те, що я завжди роблю, молюсь за всіх постійно, так, я віддаю Творцю, а там уже хто куди готовий, уже в полі Творця воно само там визначається.
А індивідуально людина не готова. Не готова ще до змін. Це є божественна воля, її не можна порушувати. Розумієте, мої любі сонечки? Тому що оце все, що ти, це все така ілюзія, що ти там віддав, щоб за тебе хтось молився, як ми раніше там понаписували, і там моліться, так? А це ж, ну ви розумієте, це перекладування знову відповідальності, і це така деградація, духовна деградація. Душа людська, Айчка, моя донька питає, душа колись помирає? Людська душа помирає, вона грає в смерть, а душа світлова вічна. Але ми є світлова душа, ми не є людська душа. 3 дні темряви вже мільйон раз сказала, 3 дні темряви не буде. Це ще, боже, з 12-го року ще ця казочка, ще хтось не вірить. А ті країни, які з першого дня війни продемонстрували сильну підтримку України і продовжують бути з нами, таким чином пом'якшують свою карму. У нас Швеції надзвичайно сильна підтримка України. Звичайно, як вам сказати, мої любі сонечки, так, щоб було по-чесному. Ніхто просто так <laughs> нас не підтримує. Без якихось... Треба знати, що всюди це політична підтримка, кармічна підтримка старих егрегорів, вона завжди є з розрахунком. Тому що це ще країни не пробуджені, там люди не пробуджені, там немає ще чистої любові якоїсь, так? Це ще на рівні егрегорів, там все дуже просто. От просто підтримка йде чого інших країн, тому що там ближче немає такого розриву вібраційного, так, і в думках, як у нас з Росією, так, плюс-мінус там ближче до нас, ті країни, які нас підтримували, там, так, вони ближче до нас по своїх якихось програмах ментальних. Але це не означає, що це підтримка якась безкорисна. Ви маєте так само це усвідомити, мої любі сонечки, що це все кармічний світ. І він не такий, він не божественний і не по любові. <laughs> Дякую, Ачка. А як виглядає зараз наша люба Україна? Наша люба Україна зараз виглядає в обнуленні, в такий, знаєте, стан от після війни, те, що я от говорила вам. Обнулення, дуже мало людей, але <clears throat> для якраз, ну, для відновлення, для відродження це якраз те, що потрібно. Тому що залишились саме ті, хто готовий будувати нову країну, нову країну. А демонічна енергія – це теж певний аспект і прояв Творця для пробудження з душі, звичайно, мої любі сонечки. Але зауважте, що коли, а це в третьому вимірі, демонічна енергія в перевазі, тобто цей світ руйнівний тоді. І ми все руйнували, тобто і себе, і світ. Подивіться, що ми зробили з планетою, так? Тобто ми самі як паразити, самі справжні. От. І це дійсно, але перехід зараз що дає? Він дає вийти з переваги демонічної енергії і перейти в світло. Тобто п'ятий вимір, в п'ятому вимірі так само є демонічна енергія, але дуже трошечки. Вона завжди потрібна для руйнування, для гри, руйнування старого і побудови нового. Просто треба відчути і Усвідомити, що зараз відбувається. Тобто перехід із прям повного нижнього руйнування в божественну вищу енергію, де менше буде енергії руйнування і низької. Слава Богу, а я дякую вам за проведення такої роботи. Знову сльози щастя, бо в мене третє око пульсує. <laughs> Скажіть, будь ласка, як позбутися відчуття провини, як жити на повні груди, насолоджуватися життям, незважаючи на війну, смерть і горе? Прийняти нову реальність, те, що я говорила під час нашого прямого ефіру. Прийняти, що зараз час такий, мої любі сонечки, дивіться, у нас такий зараз час. Я дуже добре пам'ятаю, це був 12-й рік, 12-13 рік мені приходить такий ченелінг від Шиви, як зараз пам'ятаю. Мені приходить, що приходить такий час, що навкруги буде відбуватися, буде все руйнуватися навкруги тебе, от, а ти будеш жити і творити свою нову реальність. Це здавалося, і потім ще приходило, що я буду ходити між реальностями. І це розуму так було, не розум казав, Боже, як це має бути, як це буде виглядати? От я зараз так живу, і ви так зараз будете жити, тому що в час переходу, в час трансформації ви маєте усвідомити, для того, щоб зрозуміти, усвідомити, що ми є тут всі на землі, ми всі тут на землі граємо свою роль. Навіть самі негативні персонажі, вони грають свою роль, і це божественна воля. Все завжди для чогось, нічого просто так не буває. І коли ми всі виходимо з зцілення, коли людина виходить з зцілення, так, якщо вона ще не пробудилась в втіленні, вона згадує, хто вона, вона знає, що вона бавилась в це життя. От. Але коли людина ще не пробуджується, вона починає страждати там і обвинувачувати себе і так далі. І для всіх в мене тільки один рецепт – це почати йти до Творця свого серця, почати жити серцем, працювати над собою. Для того, тому що світло покаже у вас все. Тільки світло Творця, воно допоможе вам трансформувати низькі програми, пробудитися, жити серцем. Тільки так. Без світлового тіла Творця ви нічого не зможете зробити в цьому втіленні. І дійсно зараз таке життя, і воно буде ще інтенсивніше, що за вікном буде відбуватися, все руйнуватися, а ви будете жити зовсім в інакшому потоці. І деколи виходите в той світ. От і все. Дякую, Ачка. Підкажіть, як розкрити свої здібності, адже кожна душа має свої індивідуальні, кожна вища душа. Поки ви не війдете в вищий стан своєї душі, це ж як відбувається? Це ж я не говорю зараз про здібності, там якісь астральні, так, магічні там і так далі. Ми є прояв, чистий прояв Творця, ми є чистий прояв Абсолюту, матінки Всесвіту. Матінка Всесвіт знає, бачить, Творець теж знає, бачить, чує. Тобто це і є наші здібності.
Вони для нас насправді є звичайними, вони не є для нас вищими. Вони для нас вищими рахуються, коли ми на рівні людини. І ці здібності, як ви кажете, вони відкриваються, коли ми починаємо підніматися та з'єднуватися з Творцем. Справа в тому, що Творець не може до нас, наше вище тіло, воно не може до нас спуститись, тому що це висока вібрація, ну це дуже-дуже-дуже високо. Колись, коли я тільки починала там пробуджуватись, молитись від серця, віддаватись Творцю, він так був далеко, я його відчувала прям відстань. А потім, коли ти починаєш з'єднуватись, хочеться з'єднуватись, віддаєшся, починаєш слухати своє серце все більше, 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 ти починаєш підійматись, і ця відстань зменшується. А потім в один прекрасний момент раз, і ти вже є ним на землі, ти прям відчуваєш, бачиш, ти є цим світлом. От воно так відбувається, мої любі сонечки. І тоді ти маєш, і тоді проявляєш всі самі здібності, але це не є щось таке, знаєте, що воно недоступно. Воно доступно для кожного з вас. Просто не кожен з вас ще готовий відкрити цю, скажімо так, завісу ілюзій. Не кожен з вас вже готовий пробудитися і згадати, що ви не людина, що ви є це світло. От і все, мої любі сонечки.